Вітаю, друзі! Чергове відео, новий тиждень, вже восьмий. Вісімка – це моє улюблене число, і тема цього тижня, одна з моїх улюблених тем – це силові тренування. А тому let's go! Як завжди, не втомлююсь я повторювати про важливість рефлексії, тому рефлексуйте, задавайте собі питання, слідкуйте за своїм станом, за своїми відчуттями, як ви почуваєтеся, як всі ці зміни, що ми робимо, як вони впливають на вас, і робіть висновки та коригуйте ваші дії. Тому рефлексуйте і поїхали далі до теорії. Так, силові тренування. Яка ситуація в нас? Ну, ми неминуче будемо втрачати і м'язи, і наш рівень сили з віком. Тобто не варто очікувати, що ви будете такими ж сильними у 70 років, як ви були або є у 30. Але це важливий нюанс, що скільки м'язів і сили ми втратимо, напряму залежить від кількості сили, яку ми розвинемо в свої праймові роки, і від того, як наполегливо ми працюємо, щоб підтримувати її протягом усього життя. Тобто важливо сформувати якомога кращу, більшу, міцнішу базу і підтримувати її, щоб чим далі ми будемо дорослішати, щоб менше втрачати і з більшою кількістю м'язової маси і сили ми залишилися у наші похилі роки. І тут що ще варто додати, що м'язи дотримуються принципу use it or lose it, тобто або використовуйте їх, або будете втрачати. І без регулярних тренувань і навантажень вони поступово будуть втрачати масу та силу. Тому, щоб підтримувати силу протягом всього життя, ніщо не замінить нам навантажень. І якраз для більшості з нас це означає саме силові тренування. Ефективна програма силових тренувань нарощує силу, збільшує м'язову масу, покращує форму тіла та зменшує втрату мінеральної щільності кісток. Також силові тренування стимулюють серце та легені до підвищення їхньої ефективності, покращуючи їх загальний стан здоров'я. Та ще є менш очевидні ефекти позитивні, це покращення метаболічного здоров'я, бо міцні здорові м'язи мають чудову здатність переробляти глюкозу, і рівень глікованого гемоглобіну та рівень глюкози натщесерце повинні покращуватися. Це те, що ми заміряли як наші показники нашого розрахунку довголіття.
Що стосується нашого челенджу, то на початку ми міряли силу, перевіривши силу хвата. Якщо ви це робили, чесно кажучи, я не робив. І сила хвата є хорошим показником загальної м'язової форми. І протягом 12 тижнів за допомогою силових тренувань сила хвата мала б зростати, і це, в свою чергу, свідчить про зміцнення м'язів та, відповідно, покращений показник довголіття. І щоб наростити м'язи та стимулювати зміцнення кісток, необхідно прогресивно збільшувати ваги під час тренувань. Дослідження показують, що поступова адаптація ваги, підходів та повторень забезпечує стабільне збільшення м'язової сили. Тобто це означає, що нам доведеться піднімати вагу достатньо важку, щоб наші м'язи втомлювалися, а іноді й доходили до відмови. І в міру того, як м'язи ростуть і адаптуються до ваги, потрібно поступово збільшувати вагу, щоб постійно стимулювати м'язи до зміцнення. Тобто це принцип цього progressive overload, як це називається англійською, тобто не допускати такої адаптації нашого організму, наших м'язів до навантаження. Тобто наші м'язи постійно треба стимулювати через підвищення, поступове підвищення навантажень, і це буде їх стимулювати до зростання м'язів і до зростання сили. Існує багато різних способів це зробити, будь то за допомогою вільних ваг, гирь, тренажерів і навіть власної ваги. Також важливо зазначити, що якщо у вас низька мінеральна щільність кісткової тканини за результатами DEXA-сканування, це якщо ви його робили, або ви жінка в постменопаузі, то вам дійсно потрібно посилити силові тренування, щоб стимулювати щільність кісткової тканини. Тобто це та, скажімо так, та група населення, соціуму, якому особливо важливо слідкувати за наявністю силових тренувань в житті. От. І якраз таки це означає, що треба робити силові тренування, а також безпечне та поступове збільшення робочих навантажень. Крім цього, є кілька додаткових вправ або модальностей, способів тренування, які слід включати щотижня і бажано там 3 або більше днів на тиждень, вже дивіться по можливості. Це от ось вони наведені в таблиці. Ударні тренування з ваговим навантаженням, да, так звані ударні тренування та тренування на рівновагу.
Вони важливі тому, що, наприклад, в випадку ударних рухів вони стимулюють збільшення щільності кісток, і це особливо важливо для жінок, якраз таки в постменопаузі, які мають більший ризик втрати кісткової маси та низьку мінеральну щільність кісток. Способи, якими можна ці ударні тренування робити, це стрибки, кроки, підстрибування, біг, тобто там, де є, да, таке, скажімо, ударне стикання з землею, з поверхнею. Діапазон повторень також вказаний і частота. І щодо тренувань на рівновагу, то це покращує рівновагу та спритність, знижує ризик падінь і особливо важливо для людей похилого віку, бо падіння – це один з основних ризик-факторів передчасної смерті. І є дуже там шокуюча статистика, що, наприклад, там після 70 років падіння з переломом бедра – це там ледь не 25% вірогідність смерті протягом наступного року. Тобто падіння можуть вбивати більше, ніж там якісь види, агресивні види раку, або швидше вбивати, ніж там рак, серцево-судинні. Тому це важливо і треба бути до цього уважними. І знову ж таки для повторення, або, можливо, комусь ще тільки для ознайомлення, вже є відео на каналі. Ось тут в мене і база про силові тренування, там, де розказується про різні підходи до силових тренувань та як можна зробити для себе дизайн цих тренувань, а також просто загальне відео про різні види фізичної активності, які сприяють довголіттю. І там якраз і про силові, і про баланс, і про ударні. Тобто, якщо ви ще не дивилися це відео, я вам його раджу подивитись. А тепер по наших орієнтирах на цей тиждень. Власне, тут не так багато змін. В нас тут все залишається майже без змін, крім, як ви бачите, кардіо помірної інтенсивності зростає на 25 хвилин на тиждень з 75 хвилин до 100 хвилин. Тобто це тренування в другій, третій пульсовій зоні, дуже важливі для нашої кардіоваскулярної системи. Що далі? На другому слайді тут нічого не змінилося, тобто, в принципі, все має бути доволі комфортно вже виконувати, вже 7 тижнів повних позаду. І Мали б вже деякі звички сформуватися. Як завжди, я сюди додав чек-ліст, тому користуйтеся. І це все. Це все на цей тиждень. Восьмий тиждень, вже ми перевалили за екватор. Я сподіваюся, політ у вас хороший, все йде добре. Ці звички, які ми в своє життя вводимо, вони впливають на вас позитивно. Я сподіваюся, що ви рухаєтесь, зараз літо, погода цьому сприяє, тому бажаю вам здоров'я і побачимось наступного тижня. Peace.